Із дитинства створює картини сорокаоднорічна Наталія Степанюк. Спочатку до рук брала акварельні фарби та кольорові олівці.
Крім мене, як казала моя тітка, ти єдиний художник <laughs> в нашій родині. Хто надихає? Надихає природа в першу чергу і люди. На даний час це емоції, які викликають люди.
Першу свою картину олійними фарбами написала двадцять років тому. Назву їй дала «Родинне дерево». Відтоді на своїх полотнах використовує густі пасти. Художниця зізнається, повномасштабна війна внесла корективи у її творчість. Від того часу вона створила вісім полотен.
Був період, коли я взагалі не використовувала чорної фарби, в мене її навіть не було в палітрі, а війна внесла. Ну, почалося ще з карантинних таких часів, а зараз використовуються дуже темні, такі холодні кольори. Це патріотичні малюнки, це в першу чергу емоції, які викликають події, які відбуваються в країні, і також емоції від певних людей, які теж надихають.
За час професійної кар'єри жінка організувала три виставки. Дві з них у Хмельницькому, одна у Маріуполі. Останньому місту вона присвятила одне із своїх полотен.
Маріуполь – місто болю. Ця картина про мої враження від зруйнованого міста. Ми там жили майже рік, тому я знаю, як це місто виглядало до цього, і дуже багато знайомих, друзів, які залишилися там, і які загинули, і загинуло дуже багато зруйновано будівель, і ця картина народжувалася півроку. Воно накопичувалося, і я мусила це виплеснути. Драм, який фактично на даний момент зруйнований, Азовсталь, яка стала вже легендою, і незмінне море. У
Волонтерство теж розпочалось з картин, розповідає художниця. Вона продає свої полотна на аукціонах та ярмарках. Усі зібрані кошти спрямовує на допомогу українським військовим.
дві тисячі чотирнадцятому році на благодійному аукціоні було продано три моїх картини, які пішли на кровоспинні препарати для наших військових в шпиталі, і для наших військових також були закуплені перші казани.
Наталія Степанюк зізнається, після перемоги організує ще не одну виставку власних робіт. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.